Доброго дня, друзі! Це канал М'ясота. Сьогодні будемо коптити бекон, курейку, шию і будемо відправляти нашим клієнтам по Україні. Ось рулет, який я закрутив. Я знімаю тепер один і не можу вам так засняти весь процес. Куплю собі штатив і тоді буду вам показувати, як воно приблизно це робиться. Ну, вроді так, невзрачно виглядає, але коли він красиво закоптиться, він, ну, взагалі інший буде красивий вид мати. Це частина задньої ножки. Вона, видите, трошки є з жиром з цієї сторони. Всередині вона така суха буде, але якщо вона буде в розрізі, вона буде така якраз соковита, ну, тому що є на ній трохи жира. Ну, весь процес я буду вам показувати, і як коптимо, і які вони будуть красиві, ці смаколики. Ну, ще все впереді. От дивіться. Потім буду вам показувати. Ось дивіться. Обикновенний шматок м'яса. Це перець з маринаду. Обичний шматок м'яса, який закручуємо от в такий. Ну, здається, кругла така форма. Бачите, нічого такого. Обичний кусок м'яса. Ну, в маринаді воно має вистоятися, як не як. Да. Якщо воно не буде в маринаді, воно просто сохнеться. Буде таке жорстке, черстве. Ну ось я той кусочок, що вам показував. Той кусочок, що був. Тут невеликий шматок м'яса. От дивіться, я його прив'язав. Бачите, він який красивий. Такий невеличкий. Зв'язався. І буде чекати свого клієнта. Дуже смачнющий. Далі буде. Дивіться, тут оці кусочки м'яса. Тут ще один кусочок м'яса. Це вже більш іде з передньої лопаточки, який більш уже жирнуватий буде. Інший, бачите. Ну, він буде сочний. Зараз я його теж закручу і будете бачити. Потім побачите, як коли вони закоптяться.
А ось це той кусочок з передньої лопатки. Бачите, який він красивий. Коли він, ну, закрутив я його. Буде смачнющий, красивий і буде чекати свого клієнта. Ось дивіться, я поставив коптилочку. Це з задньої ножички кусочок. Це з передньої лопаточки. Це з задньої ножички. Бачите, такий сухенький буде. О, це все свіже нормальне м'ясо. А це вирізка. Бекончик. Бачите? Таке воно все буде вкусне. От дивіться. Тепер я ще добавив. Тут ребро. Тут тока, як у нас кажуть на Закарпатті. Тут то саме. Тут бекончик. Тут, бачите, реберцятко. Тут теж бекончик. Дивіться. Файненько буде красиво. А ті бекона я в самий зад поставив із-за того, тому що вони більше коп'яться, то довше. От, це наша коптилочка. Я зараз буду накривати її. І воно зараз буде обдимлювати все. Беру шматок фруктового дерева. Файно його поставив. Ну, а зараз буду накривати. Дивіться. Воно зараз починає диміти. Продимлюся. Хай так димиться. Все, закриваю його. Ось так проходить наше копчення наших смаколиків. Бачите, як воно вже файно прокоптилося. Хреберцяточко, щока, бікончик. Там ззаду кореючка. Бачите, в'язаний там рулетик. Ой, смакота. Надіюсь, вам сподобається.
Ось смаколики. Копчені. Бачите? Такі смачнющі. Це вже вечір. Вирізочка. Звісно, вдень краще видно. Соковите. Смачненьке. Супер.